Сьогодні моє життя страшніше за казку. Правда. Правда. Людина, я перед вами людина, яка переживає страшну невдачу. У нас згнив гектар кавунів. Уявіть собі. Єдина радість сьогоднішнього дня те, що в мого сина Марселя день народження, і ми святкуємо сьогодні його в динопарку. Я зібрала всі свої сили в кучку <laughs> і продовжую рухатися і жити далі. Мені надзвичайно шкода моїх кавунів, моєї праці, моїх грошей, бо грошей ми туди вклали багато. Багато. Щоправда, завдяки нашому досвіду минулорічному ми вклали туди менше, ніж минулого року. А якби ми <laughs> вклали туди стільки, скільки минулого року, і воно згнило, я не знаю, чи я би взагалі мала би сили встати, ну, з ліжка викотитися. Але нічого, сьогодні пішла на роботу, потім повезла дітей в Мукачево, де ми купили морську свинку. Життя продовжується, <laughs> незалежно від того, будуть у нас кавуни чи ні. Хоча, чесно, кожен раз, коли я бачу дозрівший кавун, що продається, мені тако мене ковбасить у всі сторони. Коли я бачу, ну, як на моєму місці люди торгують, там, де я завжди торгувала, там тепер розбили люди свій базарчик. Мене так само перекидає. Але щось мені підказує, що, ну, якби не там моє місце, <laughs> скажімо так, в другому місці. Просто я його ще не знайшла. <laughs> А розкажіть, а не буду я вас питати про ваші невдачі. Думайте про хороше. Я вчора, знаєте, перебирала своїх знайомих, от хто що пережив, наскільки я знаю, бо я цікавлюся людьми і, ну, якби знаю, що люди переживають. Люди багато що переживають. І незалежно від того, встають і йдуть далі, і живуть, і прокидаються зранку, і йдуть далі по життю, незалежно від того, як їм тяжко. Пройде рік, два, три. Ми будемо жити далі. Хоча зараз дуже тяжко.